Вітаю, колеги! З вами Дмитро. Е, Вирішив записати відео коротеньке. Е, На яке питання? Питання таке, що в мене дитина була захворіла, ну, вона зараз захворіла. Е, Прийшла в п'ятницю в садочку, все нормально було, ввечері покупалася, повечеряла, покупалася. Дитині стало зле. Вона ввечері, так, так би мовити, зригнула. І <clears throat> на вечір піднялася температура. Спочатку невисока, до тридцяти семи, потім через дві годинки, це вже була дванадцята, у нього стала тридцять вісім з половиною. Е, вона збивалася, ми її збили. На другий день на ранок знов температура, знов збили. І так продовжувалося три дні. Тобто зранку і ввечері температура, вдень і вночі її немає. Сьогодні понеділок, в неділю все було добре. Протягом дня на вечір маленька температура тридцять сім, але ну, не звертали на це увагу, тому що розуміли, що організм бореться. Ну і планували в садочок іти. А на ранок прокидається, температура така теж маленька. Ну, я такий думаю, не знаю, йти не йти в садочок, потім вставати з ліжка, а дитина не може встати з ліжка. Банально не може встати. Тобто вона або повзе, або перекочується. Е, скажімо так, спробувати її поставити на ноги, да, щоб вона встала, вона не встає. Дитина впала попросту на коліна. Або взагалі не встає, або якщо встає, то встає на коліна. Коли ти ставиш дитину на ноги, вона, ну, таке враження, що ніг в неї немає. Я забив тривогу, поїхав до педіатра, та направила до невролога дитячого, невролог направив до інфекціоніста. Як виявилося, ще не достеменно, але як виявилося, зараз гуляє якась вірусна інфекція, тип її ніхто не говорить. Тобто, ну, наші не знають, який тип. Говорять, що є такий вірусний е, прецедент. Е, діти хворіють на температуру, немає ні кашля, ні... Тобто ніяких побочних ефектів захворювання немає. Ні кап, ні кашля, ні <clears throat> горла, ні поноса, не дай Бог. Тобто нічого, зовнішніх признаків, окрім температури, немає ніяких, щоб зрозуміти, чим дитина хворіє. Е, вони говорять, що є така інфекція, вона ну, весною з'явилася. Діти хворіють, хтось слабенько хворіє, типу там до тридцяти семи, десь тридцять сім там, до тридцяти восьми, хтось там плюс-мінус тридцять вісім, тридцять вісім там, до, до п'яти. І діти падають на ноги не одразу, а на третій день. Тобто третій, четвертий день діти падають на ноги, якщо їх там вовремя, скажімо так, не почати прокапувати цих дітей.
Зараз ідуть слухи, якийсь гепатит А гуляє, да, там вірус там, гепатит А, ну, Бог його зна. Хоча це ж не гепатит, це якийсь там вірус А, я не знаю, я, чесно, їй Богу. Ну, коротше, я висадився сьогодні на ізміну. Що я хотів сказати? Хлопці, у кого є малі діти до шести років, наприклад, там, я не знаю, може трохи старше, але у мене шість років, да, малий, щонайменше. Як, як тільки одразу температура, просто температура, ви думаєте, десь там просквозило, да, там руки, може, перехололо ще. Ідіть до педіатра. І нехай він дивиться, нехай він там щось назначає. Звичайне збивання температури там е- пігулками, свічками, це лише відтермінування цього прояву, так би мовити. Тому що, як мені сказали в лікарні, якби ми, ну, не звернулися, да, там, типу, вирішили далі щось там робити, там нікуди б не поїхали, це могло би обернутися якимсь таким, як би мовити, да, каліцтвом, не дай Бог. Тобто, е, не тяніть, хлопці, не тяніть. Краще перестрахуватися, краще пере, пережити ці якісь там тимчасові незручності. Але я сьогодні настільки висадився, якби хто тільки, ну, якби хто розуміє, думаю, багато хто мене зрозуміє, але це просто, мене і так він, слава Богу, як то кажуть, із особливих дітей, да, але ще, ще б до, до, скажімо так, додати до цього всього те, що дитина тебе, твоя перестане ходити, це просто вообще, я, я не знаю, мене, блядь, волоси сразу так от, як йожик поставали, і, і я просто ці півдня, поки я їздив по лікарям, я не знав. Я просто, чесно говоря, я не знав, що робити. Тому будьте, будь ласка, обачніші, спостерігайте діт- за своїми дітьми. Це нас трапилось після садочку в п'ятницю, я не знаю. Може щось з'їли, може якісь, ну, десь якісь віруси такі хапанув. Нам сказали, що все, слава Богу. Здали аналіз крові, аналіз показав, все, все хорошо. Тобто дитину треба просто зараз прокапати і, і все буде добре. Але могло би бути набагато гірше. Тому, будь ласка, хлопці, бережіть себе, бережіть своїх дітей. Ніяка робота не коштує тих грошей, да, на які ми можемо, там сказати, сьогодні забити, а завтра це нам просто такою великою проблемою обернеться. Тому бережіть себе і всім гарного дня. До побачення.